На жаль, зараз в українців на справжню глибоку терапію частіше за все немає ресурсу. На от це поворот. А, тобто, а, коли ми говоримо про людей, які зараз фізично знаходяться в Україні, які живуть в зоні підвищеної небезпеки, тобто це ті області, які часто обстрілюються, в яких тривога – це не просто сповіщення в Телеграмі, а регулярні прильоти, регулярні жертви, регулярні руйнування. Це люди, які живуть в, в постійному стресі, да? Тобто в них дистрес. В дистресі психотерапевтичні процеси неможливі. Енергії чи грошей. В першу чергу в людей немає ресурсу. В людей немає ресурсу. А з приводу грошей я би посперечалась, тому що якраз через те, що в людей немає ресурсу, вони настільки виснажені, що критичне мислення притупляється, притупляються, людина просто регресує, вона спускається до примітивних, більш дитячих захисних механізмів, магічне мислення, заперечення, знецінення та ідеалізація. І, ну, і фактично, фактично люди якраз в надії, що їм допоможуть, знаходять гроші.